Вітання всім з Баварії. Тільки що замовили мені огляд автомобіля Ford Tourneo, 200 тисяч пробігу. Поруч з моєю адресою, 70 кілометрів лише. Заїхав по дорозі в Бад Нойштадт зарядитись трохи на ту зарядну станцію, де недавно ще було безкоштовно. Але на сьогодні вже <laughs> все коштовно і, як бачите, нікого немає, крім моєї машини. 8 місць зарядних, всі порожні. Ну, вірніше, 7 порожні, одна моя машина. Нікого більш немає. Частенько мене запитують, чи не набридла мені Тесла. Ну, не набридла. 63 з лишнім тисячі кілометрів я ще нічого не обслуговував і не потрібно обслуговувати. Я робив відео, коли заміна була теплового насосу, але як потім вияснилось, його міняли <laughs> марно. Нічого там не було з насосом, просто один датчик був не дуже класний. Вірніше, він неправильно був вставлений. Датчик навіть цілий був. Таким чином, моя нова Тесла, взята в 2021 році в вересні, ще не мала жодних обслуговувань. І досі вони не потрібні, ті обслуговування. Був на сервісі, питав там, що треба робити. Нічого не треба робити. Їздити. А з двигуном внутрішнього згорання вже потрібно було обслуговувати, і мастило міняти, і могло багато чого там робитися. Тут все просто електромоторчик і батарейка. <laughs> Ніяких проблем. Все працює бездоганно. Тим більше з батарейкою ЛФП. Взагалі ніяких деградацій. Ну, мінімальна деградація. Було 420 кілометрів, а зараз 409 кілометрів. То скільки деградації? Дрібниці, 1%, напевно, там, так? Тому не набридла мені Тесла. Навпаки, дуже подобається, як працюють всі системи. Дуже подобається, як вона набирає швидкість. Взагалі класна машина. Всім рекомендую. Під'їжджаю до автобану. 50 кілометрів залишилось мені до стоянки, де буду робити огляд. Проїду, покажу і вам цей огляд.
Я тут не вперше на KON автомобіля. Ну що, вигнали машинку, <laughs> от вона. Зараз будемо оглядати, що тут так і що тут не так. Даний автомобіль продається з явною причиною продажу. У нього пошкоджений мотор. Сказали, що зверху стукає щось, чи форсунки, чи що. Ну, я зараз буду заводити. Все подивимося. Головне, щоб це стукав не колінвал. Тому що коли колінвал, трошки воно все дорожче. Але в будь-якому випадку можна купувати. Колінвал не проблема, на цій моделі не такий вже дорогий. Просто тоді треба сторгувати ціну. Ну, наскільки бачу, машина рівненька, але десь отут на пасажирській дверці є вм'ятини паркувальні. Зараз з певного кута ледве видно, але є. З лівої сторони теж є дуже-дуже маленька. От тут паркувальна вм'ятина, але вона настільки маленька, що її і показати важко. Угу. Ще є паркувальна вм'ятина отут. Фари не піскоструєні. Капот теж не побитий камінчиками ніде. Далі. Губа ціла. Радіатор. Порядок. Лобовуха. Сколів ніде немає. 17-го року машина, 17-го року скло лобове. Всюди, всюди сімки на шибах. І тут теж.
Дуже непогано виглядає. При 200 тисячах кілометрів все тут як фабричне, як нове. Ущільнювач ціленький водійських дверей. Коли машина великий пробіг має, от він протертий. Сидіння, як бачите, теж прекрасний стан, не просажене, як і кермо, як і рукоятка передач. Машина не засована, це видно. Ті 200 тисяч зроблені виключно на великій дистанції. Це видно по всіх деталях салону. Так, ну нема до чого доколупатись по салону. Двері відчиняються суперово, легесенько. Тут стан бездоганний. Давайте заведемо його. Зараз спробуємо завести. О! Застуканий двигун. Це ніякі не форсунки. Це колінвал. Ну, ще раз заводимо. Так, це стукають вкладиші. Так, 100% колінвал. Ніякі не форсунки, нічого. І пробіг 211, а не 200 чи 203 в оголошенні.
Так, odpal.
Pod tą górę tutaj normalnie wjechałem i tak dalej, to nie ma problemu, bo ja musiałem naklejki ściągnąć jeszcze z tego samochodu, nie?
Ага. To nie jest korbowody albo...
Chyba, nie wiem, powiem ci tak, że na początku myślałem, że tylko wtryski, ale potem on słychać, że on
A, on tłuczy.
stuka, no.
Tak.
Ale takie stukanie też może być od zepsutonego wtrysku.
Tak.
To nie jest koniecznie, że to
Nie, to jest to. To na dole.
od dole. No dobrze, no ja silnik chodzi,
O, nie ma problemu. To... Dobrze. Nie musi pan.
no żeby się nie rozleciał, bo to szkoda potem, nie?
Tak.
Teraz jeszcze można zrobić, a potem...
Dziury jeszcze nie ma w bloku.
Nie, nie, nie. Nie, nie ma, nie ma, nie ma.
To dobrze. To ja popatrzę, wysyłam wideo.
To oni rozebrali i tak jak mówię, reszta rzeczy jest tam położona. Ja przy tym nic nie kopałem.
Ага.
Ja to tak dostałem.
Окей. Застуканий мотор у машини цієї. Оця боковинка, права задня, перефарбована. Понизу я його стрельнув, нічого, все нормально. А от поверху, отут, да, тут збільшений шар. О, 702, 190. Отут на бочку щось було. 192 в одному місці, да. От тут була вм'ятина. Хоча скло оригінальне, але було щось. От видно навіть, бачите? Тут видно такі маленькі потьоки над склом. Навіть, бачите, задні двері не мальовані. Ще зверху, а зверху мальоване. Зателефоную замовнику огляду, нехай вирішує, що робити. Ну що, дозвонився я до замовника огляду, розповів про всі недоліки, про шпаклю, про мотор, і він машину цю не купує. Машину хоч і не беруть, але я покажу, що у нього ще є. Машини не стоять на мобіле, це цікаво, можливо, когось щось зацікавить, то я можу запитати всі ціни. В принципі, можу і телефон напряму дати, тому що продавець поляк, по-польськи зможете домовитись завжди. Зараз я покажу вам, що в нього ще є. А шкода, który rocznik та?
To jest 16 rok.
16 рок.
16 rok, 105 koni, 1.4 diesel z bardzo dobrym wyposażeniem. Auto ma 140 chyba 2000 przejechane czy coś.
Він поставить їх в інтернет, говорить. Ага, отут є маленька, такий от недолік. 130 пробігу. Небагато.
Раз вже проїхав сюди, покажу вам всі машини. Тим більше, що вони тільки нас з'являться на мобіле. Можна бути в числі перших, хто побачить ті оголошення, вже мати уявлення. X в класному стані. Не видно ні паркувальних м'ятин, ні фарбованого. Нічого не видно. Гарний стан. Побіг поляк вже десь так на механіці. Незношена машина в доброму стані. Я просто пройдусь, покажу машини, а ви собі, якщо цікавить, то дочекаєтесь, поки він поставить їх в інтернеті. А тут, може, половина вже є на сторінці. Я посилання кину на цю стоянку вам в опис даного відео. Теж в класному стані машина. Не видно ніде, щоб вона була мальована. Все нормально по шкоді цій. Салон теж класний. Теж механіка, п'ятиступінчата коробка. Не знаю, який тут мотор. Але все побачите по оголошеннях. Ну, беху там нема що дивитись, вона навряд чи зацікавить. Це теж роки не ті, що потрібні. Як і Каді. Ну, Каді, можливо, комусь і буде цікавий. Гарний теж стан. Механіка, мультикермо. Стан непоганий. Так, Audi. Гарненький стан Audi. Не видно фарбованих деталей з правої сторони. Рівненька, класна Audi. Дводверний гольф. TSI Blue Motion. Механіка. В гарному стані. Видно, вже стоїть він довго, напевно, він є в оголошенні. Так, цей Ford на ходу. Має отакі пошкодження.
Теж видно, він довго стоїть, я думаю, він є на сторінці. Кину я посилання на цю фірму. Подивитись, якщо зацікавить, або напряму, або до мене. Неважливо. Зможете зателефонувати, можна оглянути. Це близько біля мене. 75 кілометрів всього. Ця фірма від мене. Фокус рівний. Мондео також рівний ззаді. Зараз ще спереді подивимося. Гольф це на номерах, не продається 100%. Так, мультикермо. Шестиступінчата коробка Мондео. Рівний. Залишу в описі відео лінк на дану фірму. Він поставить, скоріш за все, оголошення, так що можете як до мене звертатись, так і до його безпосередньо, але 75 кілометрів від мене ця стоянка. Можу оглянути без проблем, проїхати недорого. Так що телефонуйте без проблем. Торгуйтесь напряму з ним, я залишу стоянку в описі відео. На все добре, до наступних зустрічей на каналі. Підписуйтесь, буду показувати свіжі варіанти. Наразі буду закінчувати відео. Підписуйтесь на канал, буду показувати свіжі оголошення з нашої стоянки, яких ще немає, на мобіле. Якщо тема автомобілів цікава, то я думаю, варто вам підписатись. На все добре, до наступних відео.